Всім привіт! Ви на каналі самеТойГеймер, з вами Ігор, і сьогодні у нас 37 серія по проходженню гри Cities: Skylines. Збудуємо швиденько міст на пришвидшенні і щось добудуємо. Подивимося, що будемо добудовувати, дивитимося по потребам міста. Можливо, десь якісь будуть проблеми виникати, поки будуватимемо. Ну і давайте будемо переходити до проходження. Звісно ж, після того, як ви поставите свою козацьку вподобайку, підпишетесь на канал та залишите коментар під відео. Підписуйтесь, дякую, ви стали набагато активніші, підписки ростуть, але все ж поки більше 70% стабільно людей, які дивляться, не підписані на канал. Виправляйте ситуацію. Ну, а ми поки давайте до перегляду. Йоу. Починаємо відразу з розв'язки. Я тут зробив трошки такий апдейт. Проводимося. З тих доріг, що роадмепом було зроблено, відразу я трошки, ну як відразу, подумавши, посидівши декілька десятків хвилин, зрозумів, що потрібно, ну, хоча б спробувати зробити, вивести дорогу десь ближче до центру, щоб машини заїжджали, мали змогу заїхати в центр. Ну, ось, вирішив, що буде достатньо вивести сюди. Трошки проапгрейдив дорогу на роадмапі. Ну, з допомогою роадмапу і подивився наші зв'язки, щоб не було пересікання, можна було спокійно виїхати. І повністю зніс той жах, що у нас був, який, ну, він, в принципі, також тимчасовий, був тупік. Ну, от, в принципі, добудовуємо. Тут головна задача була довести до тунелю, який піде на ту сторону в майбутньому. Зробивши відразу три все-таки полоси замість двох, так як буде три заїзди з трьох напрямів, і добудовуємо нас із нашого навчального центру. Робимо заїзд на нашу естакаду, яка веде в центр міста, та з'їзд донизу. Зараз я тут роблю із двох полос три, для того, щоб дуже зручно підключитися і потоки автомобілів взагалі не пересікалися. Ось виїзд з тунелю в центр міста, можливість, виїзд з нашого научного центру, давайте так його будемо, мабуть, називати. Ну і тут з'їздимо далі. Дивимося також. Роблю по три.
ширини, вирівнюю висоту мосту, бо, ну, дуже часто занадто високо піднімаємо мост. Звісно, вирівнюємо всі наші напрямки, завершуємо самі з'їзди, заїзди при з'єднанні центральної частини міста та нашого навчального центру. Ну, така у нас розв'язочка вийшла, плавна, все наче гарно виглядає. Ну і залишилося нам перейти до моменту з'їзду із району метродепо та й далі на наші розв'язки. Тут я проапгрейдив до нової частини нашої дороги з роадмапа, яку я зробив відразу, щоб наші автомобілі мали змогу рухатися з максимальною швидкістю. Можливо, якщо поправлять, додам ще шумоізоляційні екрани, але зараз вони лагають і просто залишають стіну. Тобто не можна будувати, ну там видно, що це баг, а можливо, з часом вирішиться. Налаштовуємо напрямки, пріоритетність доріг, перевіряємо це все. Ну і, в принципі, фінальні штрихи, щоб у нас були рівні наші кути, дорожки, все як гарно виглядає. Ну, от наче наша розв'язка, як вона працює. Автомобілі їдуть. Ось тут у нас був розворот через подвійну. Прибрали його. І ось такий вийшов у нас. Завершив цю розв'язку. Основна задумка, щоб швидко можна було дістатися через ось цей проїзд. Ну, тут із, я не знаю, з яких це районів, давайте подивимося, до речі, як же ж називається, мабуть, там просто цікаво стало. Точно має ж якусь назву. Квітень. Не дуже потрібно щось буде придумати. До речі, ідея, яку я закинув, може бути, тому я думаю, що через певний час ви зможете замовляти свої назви вулиць, районів, якихось пунктів. Тому будемо це робити. Так, з квітня і звідкись усіх там остальних регіонів, які переходять у нас з наших островів. Ну, це у нас такі прям здорові острови. Якось не звертав. Мені чомусь здавалося, що тут Ну, тобто два шматочки острова. Але так. Ну і з'єднати ось цю частину із нашим там просвітницьким центром. В принципі, з цим справляється. У нас дві дороги. Відразу ми ушли направо, ті, що зліва приїжджають у нас відразу просвітницького центру, можуть поїхати або в цю частину, чи там куди їм потрібно, чи обрати інший шлях і поїхати через центральну частину міста, чи в Нагірний, чи там, тобто варіантів з руху з розв'язки дуже-дуже багато. Думаю, доволі непогано і вийшло, як на мене, досить акуратно. Ну і цей же тунельчик, який буде 2, 2,2 чи 2,3, десь в цю частину, який виведе нас в нову. Ну і також через цей тунель ми можемо якось потім з'єднати тут. Ну, ми будемо з'єднувати, тобто в нас буде дуже багато з'єднань, але хочеться, щоб вони були не перенавантажені. Також я все-таки спостерігаю за такою ситуацією і тенденцією, що в нас дуже багато поїздів. А це ми ще не почали будувати щось, ну, щось серйозне з поїздами. Бачите, їх уже скільки? Раз, два. Дуже багато. І я розумію, що через певний час ми отримуємо пробки ще не тільки з автомобілів, а пробки будуть і з поїздів. Бо, як мінімум, я б хотів маршрут один зробити, який би з'єднав всі частини нашого міста просто без виїзду за, ну, назвемо це кордон. Тому, бачите, і, в принципі, всі, ну, користуються попитом. Зараз поки не зупиняється, але це вже питання, я думаю, одного-двох поїздів, і це може трошки вже створити дійсно неприємності. Бачите, миттєво з'являється проблема, так? Водночас. Так. І ще що зробив. Так, ось цю дорожку, та й наче все, наче більш нічого такого не буде. Ну, так, і ще що я подумав на майбутнє, робити ось такі проїзди тільки виключно для автомобілів. Ну, тут автобус, таксі, але по ньому їздять ще автомобілі служб.
Що зручно, що в принципі тут перехрестя не потрібно для звичайних автомобілів, хай вони там їздять, користуються то, як їм зручно. А от нашим службам ми дуже скоротимо шлях. І це буде дійсно зручно. Так, це ми все приберемо. Не хочу. І ось у нас таке. Так, і оцього також, здається, на кадр не попало. Ну і все. Тому, що ми зараз робимо? Так як у нас збудоване вже метро, я з'єднав його. <clears throat> Воно працює. Давайте подивимося. Так, ось у нас метро. Центр медмістечко. Ну, небагато, але з часом пасажирів буде більше. Ого. А що це у нас там? Ну, бачите, до речі, і вже другий раз я помічаю, що тут у нас прям якась... Це на виїзд. Це все на виїзд. І тут явно якась забагована, я так розумію, чому транспорт не їде. А якщо я ось оце приберу. О, бачите, ну так як, в принципі, і передбачав, що тут просто щось забагувало. Ну, тут потрібно, мабуть, буде перебудувати взагалі дорогу, цю її розширити, і тоді трошки краще стане ситуація, і воно поїде. Я взагалі не знаю, чому вони тут стають і куди вони, саме головне, тут стають. Можливо, <laughs> вони зупиняються і... А давайте подивимося, чий він. Погодження. Лісокрай. Лісокрай — це ось у нас звідси він приїхав. Куди він поїхав? Невідомо. Ну, добре. Так, давайте по потребам міста. А, і ще, що поки будував, у нас відкрилося повністю все. Наш етап останнього розвитку. Мегалополіс. Тобто, в принципі, все. Як то кажуть, гра передбачає досягнення є. І, в принципі, всі досягнення можна от зібрати тут.
з ними, і ми можемо їх вже виконувати. Тепер давайте подивимося, що у нас по розвитку не докуплено, так як у нас вже всі очки будуть доступні. Просто все викупляємо. Насосна станція. До речі, з насосної станції у нас вже ось на грані, тому треба буде купити. Давайте поки поставлю на двічку. Науково-дослідницький інститут. Також розблоковуємо. Так. Так, тут все є. Тут також все є. Банк. От у нас тут куча різних класних будівель повідкривалася. Давайте з ними ознайомимося. І, мабуть, на цьому ми і... Та і все. Що, ми поки ознайомимося. Особливо нічого, можливо, якийсь ще один райончик розбудуємо. Так, що у нас? Покращена насосна станція. Ну, звичайно, насосна станція, що у нас? Качає воду з озер, річок. Займає. Ага, ну. Її можна і так, але багато місця вона займає. Що у нас вона? 1 мільйон вона квадратних метрів може качати. Водоочисна, а які в нас така маленька була? 100. Тобто нам потрібно таких 10. Ну, звісно, круто. Обслуговування 47. 5. Ну, тут майже ТНТ виходить, в принципі. Ну, і менше займає місця. Я думаю, ми її десь і будемо використовувати. Тому що тут виробництво, тут виробництво. Не хотілося б. Тут очисні, якось нелогічно. Можливо, десь ось тут ми її розмістимо. Так, дивимося далі. Ритуальні послуги нічого в нас немає. Науково-дослідницькі, так, я не люблю, коли ми зі словами. Науково мінус... плюс 10 розваги в парках, мінус 10 ризик зараження в усьому місті. Давайте подивимося, як він виглядає.
Так, ну він дуже малий. А, ну, до речі, значно менше, ніж от, медичний університет. Але, я думаю, він би доволі непогано вписався б. Хоч він і червоний. Так, це не для розбудови, а чисто подивитися, чи є в нього якісь додаткові будівлі. Ні, не. Немає додаткових ніяких. Дивимося, що у нас в поліції. В'язниця. Ну, нічого цікавого. Центральне розвідувальне бюро. Ну, бюро. О, бачите, ми можемо його також десь гарно придумати. Ну, не тут воно буде. Тут ми вже придумали, що ми розмістимо. Але, бачите, таке непогане місце. Місто. Місто, будівля. Так, і адміністрації. Так, служба соцзабезпечення, до речі, так і не ставила. О, ратуша. Мінус 1% по кредиту. Ми кредити не брали. Імпорт і Центробанк. Який він у нас? Ну, трохи щось схоже на університет віддалено. Також потрібно буде все-таки думати, де це все нам розміщувати. Тобто тут у нас уже все відомо, що буде. Я думаю, що от ми підемо десь на цей центральний острів, і ось десь тут ми щось будемо там розміщувати з подібними будиночками. Подивимося, що у нас... А, аеропорт. Ой, мені, чесно, не відкривав. Але прям <laughs> важко уявити. Плюс 10 привабливість це місто, плюс 10 цікавість до вищої освіти. В програмному забезпеченні. Ну, це як можна маршрути, окей. А не такий він великий. Я щось і думав, що він буде значно, значно більший. Ну, космічний центр. Міжнародний. Вау!
А міжнародний аеропорт, ну я прям... Ого! А де ми його зможемо розмістити? <laughs> А для нього потрібно буде насипати окремий... Ну, він займає, дивіться, він займає, в принципі, одну клітинку. І для нього реально буде потрібно насипати острів. Ну, займати стільки... Ну, а хочеться все побудувати. Тому будемо, ну, займати цей острів нема бажання. Ну, слухайте, будемо, значить, що? Будемо купувати якісь клітини. Ну, ось, бачу, що десь буде тут він. Ну, він занадто здоровий. Я сподіваюся, це найбільше. Ну, і у нас це звичайний порт. Що ми можемо? Тут ми точно не поставимо у горах ніде. От, можливо, ось цей аеропорт там, може, побудуємо десь тут. Але от міжнародний потрібно реально в морі будувати. Будемо як Арабські Емірати насипати. У нас достатньо буде. Головне, щоб нічого не зламати. Але проблема, ось я так розумію, тут у нас один із зв'язків. Ну, маршрут ми побудуємо, я думаю. Зможемо зробити. Ну, він, ну, великий. Великий. Так, ну, тут подивилися. Та і все. Наче нічого такого немає. А давайте, знаєте, під кінець, щоб завершити, я думаю, з'єднаємо, щоб можна було легше діставатися з цієї ось частинки, що у нас де піднімемо. І ось тут зробимо з'їзд доріжки. Давайте побудуємо. На цьому будемо завершити. Там у нас все. Ну, я думаю, достатньо. Просто не можу пригадати, скільки в мене там часу було записано. Так, що не подобається? Занадто крутий схил. Ну, правильно, у нас підйом вгору буде. Так. Давайте.
О. Є. Ой, це дійсно занадто некрасиво, як мінімум. Такого б точно ніхто не будував. Почнемо з того. Це в нас що? Угу. Пробуємо його. Давайте поряд поставимо його з тим. З цією будівлею. Ну, поряд вони будуть у нас дружити. Цей зносимо. Так, і тепер спробуємо підняти більш делікатно зробити підйом. Але прокладемо тут дорогу. Так, злажування рельєфу. Трохи якось серпантин зробимо. Ну, спробуємо. Серпантин. Бачите, надто крутий схил. Я то розумію, що він надто крутий, але дуже хочеться. Давай так. Це вже взагалі що? Мало виходить. Я, до речі, два в мене було, не збереглося якось, я тільки не пам'ятаю як, але я проклав і вийшло доволі, доволі даже непогано. Але, кажеться, не зараз. Ну, прям щось не то. Як його сюди прокладав, ніби мені згадати. Так, є. Давайте спробуємо ось так. Так. Виключимо. Спробуємо вам виключити принаймні анархію. Так, тут у нас як ніяк не вийде. Угу. Ми зробимо. Я щось думав, що воно його підтягне трохи. Так. Ну, в теорії, можливо. На практиці сумніваюся, але хай буде. Мені так захотілося. Так, ну тут не заважає вже. Не.
Це вже більш ніж реальні варіанти дороги. Тут явно нічого не буде будуватися на цих схилах. Я завжди згадую серпантини в Сицилії, коли от з такого плану були, там, звісно, нереально розвернутися. Вони такі якісь вузенькі і не дуже високо піднімаєшся, але дуже гарні краєвиди. Так, ну ось звідси, звісно, ми вже будемо щось будувати. Я не знаю, чи ми будемо додавати ще один склад. А ну що у нас тут? Фільтр відпрацьованих газів. Що він нам дає? А, забруднення повітря не цікаво. Сховище вугілля у нас не спалюється така кількість. Тому так, притул будуємо. Так. Добудовуємо до цього. І на цьому зупинимося. З'єднаємо ось так. Воно з'єдналося. Так, наче все навіть добре з'єдналося. Є. Ну і давайте завершувати цю серію. Збудували розв'язки, досягли всього <laughs> найбільшого міста, яке називається тепер у нас статуса міста Мегалополіс. Ну і розвиваємося далі. Від вас козацька вподобайка, підписка на канал та коментар під відео. Підписка, коментарі обов'язкові, якщо ви дивитесь, давайте продвигати разом канал, розкручувати. До речі, у нас там з'явилися, бачите, проблеми по деяких, по воді, по фільтрації, мабуть, це якесь там стихійне лихо пройшлося. Або зараз відбувається. Поки не видно, але, можливо було. Тому, ну, потрібно, треба пройтися. В наступній серії ми підтягнемо нашу інфраструктуру, подивимося, як у нас там все відбувається, щоб ми могли далі спокійно набудовувати і розбудовувати наше місто. Ну, всім дякую за перегляд. Всього найкращого, гарного дня, вечора. Всім світла, Україні перемоги. Па-па.